Він заробив, як підрахували скрупульозні його знавці творчості, більше мільйона доларів. От людина цілком адекватна, така нормальна всіх точок зору, ніколи не буде ставати письменником. Ще з маличку пробував алкоголь. Сьогодні я би хотів поговорити про письменника, в якого всі найкращі, найгірші риси письменників втілилися. Не він один такий, але він один з найяскравіших. Це американський письменник Джек Лондон. Він був соціалістом. Але, знаєте, він був таким соціалістом, як питали чеського письменника, який писав французькою, Мілана Кундеру. Ви комуніст? Він відповідав: я письменник. Ви віруючий? Я письменник. Ви атеїст? Я письменник. Ви агностик? Я письменник. Ви націоналіст? Я письменник. Так само Джек Лондон залишив багато загадок навіть після своєї смерті. Про все в ході розповіді. Давайте поговоримо спочатку про одну цікаву річ. І трагічну для письменників певною мірою, для письменників видатних. Він дуже тяжким шляхом здобув собі визнання. Тільки для людей, які не знають, що таке література, здається, що письменникам слава звалюється. Отак. Тяжким шляхом. Його перший гонорар на початку 1900 року чи 1902 був $2500 великий. Це був на той час дуже великий гонорар. А далі роман «Морський вовк» ще більше, а далі за своє життя письменницьке, не дуже довге, таке активне письменницьке життя, бо він прожив 40 років, він заробив, як підрахували скрупульозні його знавці творчості, більше мільйона доларів. Він почав відчувати, де вже ближче до того, коли в зеніті була його популярність, треба було писати, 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 що в нього є відраза до писання. Нікому тільки не кажіть. Багато письменників, принаймні частини, які є кумирами, які витворюють світи, які чарують людей. Вони знають, що таке відраза до писання. До того, що він робить. Я би це сказав не відраза. Страшенна перевтомленість. Ви ж розумієте, друзі, от людина цілком адекватна, така нормальна всіх точок зору, ніколи не буде ставати письменником. Ви розумієте, скільки треба затратити енергії на ті романи, повісті і так далі. Я просто знаю, що я кажу. Інакше я би не говорив про це. Я сам цим займаюся. Я практик, а не теоретик.
Скільки треба на це затратити? Заради чого? Це вже інше питання. Як кажуть деякі психоаналітики, що кожен митець майже може бути моїм пацієнтом. <laughs> Це інша тема. Ми частково її торкалися, частково ще будемо торкатися. Так от, Джека Лондона відразу до писання, вона в процесі писання долалася, звичайно, він по 1000 слів писав кожного дня. Чи він був п'яний, чи він був тверезий, чи він був на яхті, чи що там не було, 1000 слів, 1000 слів. Він каже, я пишу повільно, але весь секрет в систематичності, у методичності. Упертість, каже, основне, а не натхнення, говорив Джек Лондон. Ну, звичайно, треба літературний талант. І знаєте, от зараз згадую мого приятеля, рідко зараз спілкуємося, Юрія Бедрика, поета, з яким на початку 90-х я вчився в аспірантурі, згадую рядок його вірша. Дуже його люблю. Якраз на цю тему теж. Щастя бути одним із наївних майстрів, сповідаючи віру у притінку слави, щастя з лісу приносити сонячні трави і варити з їх крові сумбур кольорів. Чуєте, друзі? Сповідаючи віру у притінку слави. Це як про мене написано. Ще скажу коротко і повертаємося до Джека Лондона. Я знаю ці безсонні ночі, я знаю ці світоглядні неврози тяжкі. От, і це, тому це сповідаючи віру у притінку слави, це оцю потребу не в тяжких сумнівах, тому що тяжкі сумніви вигризають душу, хоч і витончують письменника. І ще Бедрика один рядок згадую. О вічна, як дорого треба платити за вічність. О рідна, хто вирве тебе з твоїх проклятих кіл. Джек Лондон, бачите, навіює міркування про відомих письменників, от таких, як він, талановитих, які мають багато читачів, і після смерті, і за його життя так далі, навіює про якоюсь мірою про марнотність слави, популярності. Але все одно письменників не стає менше. А зараз я вам скажу, що багато людей пише книжки, і з них велика частина, я не бачу в них ніяких талантів. <clears throat> Але вони пишуть і пишуть, і це множиться все. Таланти змішуються із посередностями, це неможливо відрізнити стає. Сумно. Сумно. Джек Лондон, крім того, ну класичний, класичний письменник. В найкращому сенсі цього слова. Ще з маличку пробував алкоголь. <laughs> Зараз я повернуся до його дитинства. І він на ціле життя по-своєму пристрастився до спиртного. Спочатку спиртне підіймало йому настрій, а потім він помітив вже, коли він став знаменитим письменником, що спиртне увергає його в песимізм.
Правильно. Спиртне, особливо міцне спиртне, але всяке спиртне, бо є в алкоголі етиловий спирт. Воно мозок руйнує. Руйнує мозок безповоротно. Чим більше спиртного, тим більше руйнування мозку. Безповоротного. Це така ціна за настрій на халяву хороший. А багато письменників і пишуть на підпитку, ви це знаєте чи ні? На легенькому підпитку, щоб енергетика була. Енергетика тоді передається, але якою ціною? Ну, а він якраз так теж писав. Він спочатку писав після своєї тисячі слів, потім він писав всередині тисячі слів, а потім на початку тисячі слів. В нього наростав алкоголізм. Алкоголізм, справжній алкоголізм. І все було в цьому Джеку Лондону, в цій, як на мене, прекрасній людині і чудовому, ну, популярному для багатьох письменникові. Все в ньому було те, без чого не може народитися письменник, без важких суперечностей. Коли ви бачите, що письменник багато написав, так далі, він більш-менш популярний, за тим щось стоїть. Якась тяжка загадка так само. Немає нічого, яке би було просто так, бо я вже казав, що просто так не буде людина писати, ціле життя цьому присвячувати. А далеко не всі стають відомими, далеко не всі стають знаменитими, далеко не всі можуть жити з літератури, скільки трагедій література приносить. Джеку вона теж принесла. Тільки по-своєму. Ну, а за алкоголізм так, Господи, Боже мій, не буду перелічувати і молодомузівця Стефана Чернецького, на слова якого знаменита пісня «Гей у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Це на його слова, який страждав алкоголізмом, ні Івана Манжуру, ні Анатолія Свидницького, ні Василя Стефаника, ні Максима Рильського і так далі, які тою чи іншою мірою мали проблеми з алкоголем, і багато наших письменників. Знаєте чого? Я вам скажу чого. Література дуже багато, вже казав, забирає сили. І тоді здається, що найпростіший спосіб поповнити силу – це дуже просто все. Дуже просто. От. Я не схвалюю, що письменники багато хто вживає алкоголь. Ні, не засуджую, ви знаєте. Я далекий від цього. Це констатація. Це розповідь, друзі. На ваш розсуд розцінюйте. Так от, Джек Лондон взагалі народився, його мама була не дуже нормальна.
Флора називалася. Вона займалася спіритизмом, була з багатої родини. Потім, коли він вже хлопчиком кілька років, він казав, що йому бувало страшно. Мама крутила його голе тільце, от коли робила спіритичні сеанси. Ну, мама займалася астрологією, ще познайомилася з професором астрології. Чейні його було прізвище. Потім Джек Лондон думав, що він його батько. У 20 років писав, запитував його, чи він батько його. Він сказав, що ні, бо він мав ранню імпотенцію. Давайте трошки покопаємося в цьому всьому. Ранню імпотенцію мав. Але ви знаєте, коли чоловік пише так, що він мав ранню імпотенцію, якраз тоді то все, то це таке враження, ніби він хоче, ніби він бреше, перепрошую. От, Джек Лондон так і не знав, хто його батько. Хоч мама його мала з багатьма чоловіками стосунки, але була дуже химерна. Але цей професор, все-таки є версія, що це його батько. І знову ж таки не точно. Багато неточного є в житті Джека Лондона. Хоч таке було життя його насичене. Мама його ніколи не обіймала, як він згадував пізніше. Зате він потім до кінця життя її забезпечував. І її ще дітей. Але вийшло, що так, що відчим, з яким вона почала жити, Джон Лондон, і він взяв його прізвище. Відчима він любив до кінця життя. Любив, дивіться, як буває. Це був, може, найближча йому була людина. Бо мають у письменників, і знаменитих, і у великих, і всяких мають бути близькі дуже люди, які на нього дивляться інакше. Я би не сказав, що він був щасливий, цей молодий хлопець. Дуже тяжка фізична робота з юного віку. Чим він тільки не займався. А коли почав вчитися читати, навчився читати, коли міг, почав читати. Хлопець зразу почав читати, читати. Це було для нього як спасіння. Читання книжок. Дуже любив читати. Я не знаю майбутнього талановитого письменника, який би не любив читати, до речі, <laughs> в юності чи в дитячих роках. Таких, хоч, може, є якісь винятки, думаю, є. От. І потім він займався всякою фізичною роботою. Чим він тільки не займався. Чим він тільки не займався, потім він під час тої клондайкської лихоманки потрапив в Канаду, от в той Юкон, де ці були поклади золота. Писали американські газети: «Золото, золото, золото». Так і називалися в кінці 19 століття, 895, 6, 7 році. Так і називалися ці статті. Він нічого там не заробив, <laughs> як ви розумієте. Нічого не заробив, але вернувся.
Вернувся з сюжетами своїх майбутніх творів. Його якесь перше оповідання він продав за $5. Йому не хотіли виплачувати. Він десь їхав битися там. Бо він такий був, що він любив битися і так далі. Він був хлопець енергійний, <laughs> юний навіть і так далі. От. І десь по морді дати комусь. <laughs> І бо такі пригодницькі твори писати, як так далі, ви самі розумієте, що це не могла, хоч є різні випадки в історії літератури. Буває, що пишуть пригодницькі твори, не виходячи за межі своєї кімнати. Але ми зараз відволічимося. Тому далі про Джека Лондона і поволі. Його надрукували на початку 900-х років буквально у кількох журналах оповідання. І він пише, що краще продавати свій мозок, ніж свої руки. <coughs> Він робить відкриття. І відтоді він отак починає активно писати. В нього весь час в руках чарка. Також він закохується в одну дівчину, яка аж ніяк, вона була іншого соціального статусу і нічого то фактично не виходило. В образі Рут в романі «Мартін Іден» він потім її виведе. До речі, роман «Мартін Іден» закінчується самогубством головного героя. Ви читали цей роман, я думаю. Навіть потім виник термін «синдром Мартіна Ідена». Це коли, ну, допустимо, тут ми говоримо про письменників, але це не тільки письменників стосується синдром Ідена, ширше це сприймаємо. Коли Мартін Іден цього добився, чи буває, що коли письменник добивається популярністю? От популярності. Ви пам'ятаєте цю цитату з вірша мого друга, поета Юрія Бедрика, який вже й вірші зараз напише. «Щастя бути одним із наївних майстрів, сповідаючи віру у притінку слави». Тобто немає там слави, є віра, є здоров'я. І він от тоді і відчув відразу до писання, і відчув порожнечу. Оце всі почали приходити ці гроші і так далі, величезні, величезні витрати в нього. Він був дуже гостинний, він купу людей роздавав гроші. Це ж треба таке, і нічого не міг з собою зробити. Ви розумієте? Марнотратний аж. Але треба було працювати. Ті, що він їм роздавав гроші, не працювали. Треба було весь час працювати, і він роздає це все, роздає, він бачить час до часу порожнечу. Що далі? Він відчуває відразу до писання, він відчуває тяжкі депресивні напади і думки про суїцид, які починають його переслідувати буквально від, може, 30 років. Дивіться, така слава, такі гонорари.
Така популярність і думки про суїцид паралельно. Ніхто не віда, хто чим обіда, знаєте прислів'я. Ніхто би не подумав таке відкрите обличчя. Ви пригадуєте обличчя Джека Лондона? Такий, здається, свій хлопець, але він такий був. В нього не було, до речі, пихатості, марнославства. Навіть коли він був знаменитий. Дуже важливий нюанс. Дуже важливий. Він зберіг щось живе таке до кінця свого життя. Живе, живе. Бо там, де починається у письменників уславлених пихатість і так далі, все, вони вже випадають щось, вони вже не відчувають життя, я думаю. Все. То в нього цього ніколи не було. Він прекрасний, класний хлопець був завжди. Джек Лондон. І такі його прекрасні і класні були. І оповідання, і 20 романів, які він написав, і близько 200 оповідань. Слухайте, коли появилися гроші, він будував яхту. В нього його перша дружина, він з нею прожив кілька років, мав дві дочки. І його друга дружина Чарміан називалася. Вона була від нього старша на кілька літ. І все було добре. Тільки він дуже хотів сина, вона народила йому, ну і собі дівчинку, яка померла через кілька днів. Здавалося, все в них було вже. І він любив цю Чарміан, бо з першою дружиною несподівано розлучився, вона була така флегматична, все. Здається, такому письменнику, як він, треба спокійної, урівноваженої жінки. А бачите, не завжди. Не завжди. Йому було треба такої, як він. По-своєму і таке буває. І Чарміан так само була вона якісь, і любила різні кінні перегони і так далі, і так далі. Ну, вона з ним одружилася. Яхти вони почали купувати, кругосвітні подорожі. Він накупив якісь, розумієте, господарство, ранчо величезне. Евкаліптові дерева на 48 тисяч доларів. Це все пропало, ці евкаліптові дерева. Він господарював так, як його мама. Не вмів. Але хотів щось, якесь таке з розмахом, як вона пізніше писала. Джек робив все з розмахом. Хотів, щоб це все ці всі дерева, щоб це все робилося, щоб платилося робітникам, щоб йшло навколо життя, щоб він подорожував на яхті, щоб він постійно сміявся, писав кожного дня 1000 знаків, пив шампанський міцний алкоголь, щоб його любили, а ну жінки його любили до кінця життя. Він не зраджував спочатку своїй Чарміан, а потім потрошки почав зраджувати під кінець життя. Вже хоч і до того перший зраджував. Ну, зраджував, ну, слово умовне. От, так що це само собою зрозуміло, це одна із частин його життя була.
Але слухайте, все це неймовірні суперечності. В Джеку Лондону зійшлося якось аж гротесково. Оце все, що так характерно для більшості талановитих письменників. І ця така і веселість, і це все, і ці заробітки, з другого боку, напади депресії, час до часу, думки про суїцид. Дивіться, як то все поєднувалося. Кругосвітні подорожі на яхті. Вони купу за яхту заплатили. У 1910 році він почав будувати величезний будинок, який назвав Дім Вовка, величезний, там купа пішло грошей, більше 80 тисяч доларів. На той час це були шалені гроші тільки на це. У 13-му році, коли все докінчувалося, підпалив хтось. Згоріло все майже. Він був стриманий на людях тоді, але, як згадувала пізніше його друга дружина, він 4 дні лежав там десь на тих обвалинах і плакав, і казав, що поклали обгорілий камінь на його могилу з цього будинку. І поклали камінь. Обгорілий. Щось таке не здійснилося, що він дуже хотів і сина, і цей будинок. Ні сина не народила дружина. І цей будинок вже, здається, ось-ось мрія близько. Мрія близько в цього письменника неймовірно енергійного, доброзичливого, марнотратного, сентиментального, цього схильного до депресій, невротика, де все скільки намішано, ось його зірка, ось його жар-птиця, яку він зловить зараз. Дуже багато людей читає його твори, він дуже популярний, він багато зустрічається з читачами, багато роздає автографів. І друга сторона життя, коли він виходить, коли він не пише, от коли це не відбуваються ці веселощі, в які він намагався втікати. Бо він був енергійний. Самі розумієте, я казав спочатку, що він був соціаліст, але тепер ви розумієте. <laughs> Також він захоплювався ніцшеанством. Соціаліст, який захоплюється ніцшеанством. Знаєте, таке рідко почуєш. Таке може бути хіба що у письменників. От. І в 16-му році, в листопаді, його знайшли одного ранку. Десь атропін валявся, у нього була ще хвороба нирок. Десь він і ще заразився. Ще був якоюсь тропічною хворобою, хвороба нирок, і валявся атропін, і валялися наркотики. Він почав пристращуватися ще до морфію, морфій, алкоголь. І писати треба було. І його не могли відкачати. До цього часу точно не можна сказати, друзі. Чи це було самогубство, як у Мартіні Ідені, чи це просто він помер, передозування ліків з необережності. Є таке, що вважають, що він би вибрав чоловічий спосіб самогубства, він би застрелився.
Куля в скроню. Але з другого боку він так любив життя. Слухайте, попри все. Він дуже любив його. Ну, я думаю, що це було передозування наркотиками. Від болю, від цього всього, розумієте, він вже там в нього і розвивалася ниркова хвороба, ниркова недостатність дуже небезпечна. Моя така версія. Ніхто цього точно не знає. Передозування наркотиків. І потім дружина його писала, що він вже казав, що він намагався жити широко, багато, щоб все було. Ну, а вона його підштовхувала до цього. Вона то не писала, щоб він і заробляв багато, і багато писав, і так далі, і так далі. Йому не було як відпочивати, але він і не вмів відпочивати. Він і не хотів відпочивати. Він ніби тікав за якоюсь далекою зіркою, яка ось-ось тут, десь вона на небі тут, і вона ось-ось близько, чи за жар-птицею, що він зловить зараз або жар-птицю, або зірку. Але тільки їх холодний полиск він бачив, цієї зірки. Не допомагала ні літературна слава, ні мільйон доларів чи більше, які він заробив своїми літературними гонорарами. Нічого, тільки полиск цієї зірки, тільки обличчя друзів і подруг, які проходять мимо, мимо, десь одні діваються, другі приходять, і він, який намагається щось втримати, свою радість. І так і не може, зрештою, утримує, скільки може, до листопаду 1916 року. Дякую, друзі.